В дві тисячі двадцять п'ятому році усі потреби державного бюджету в нас покриті. У нас є потреба у зовнішньому фінансуванні у розмірі тридцять дев'ять і три мільярди доларів. Вона була визначена такою, коли ухвалювався закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вона не змінювалася. Станом на зараз тридцять мільярдів доларів з тих тридцяти дев'яти вже надійшло на рахунки уряду в Національному банку. Ми можемо ними користуватися для забезпечення тих виплат, які уряд зобов'язується здійснювати перед українцями, але ще дев'ять мільярдів мають надійти на рахунок уряду в Нацбанку до кінця року для того, щоб закрити потребу. Більше того, я би хотіла сказати, що в цьому році в нас буде спостерігатися тимчасове надлишкове фінансування, яке ми будемо залишати на наступний. То ми очікуємо, що нам надійде більше грошей, ніж дев'ять мільярдів, які потрібні в цьому році, і ми їх залишимо на закриття потреб державного бюджету в дві тисячі двадцять шостому.